подивитися перше міські вітаю вас на нашому каналі це інтерв'ю дня у студії ринок Сьогодні будемо говорити про м, один знаєте навіть не інструмент не хочучого слова стосовно мистецтва будемо говорити про спосіб е, пізнання життя нашого з вами про спосіб е, знаєте... Зміни нашого психологічного стану, тому що ми звикли, на жаль, звикли за півтора року, що в країні йде війна, і безліч якихось культурних е, заходів вони були скасовані. Ну зрозуміло, чому вони були скасовані, і сьогодні, до речі, вони не повернулися на оце, е, таке літературне і мистецьке поле, скажімо так, тому що є для того причини: ми не збираємо великих заходів, ми не збираємо багато людей е, саме з. Е, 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 Ну, тому що це небезпечно. Саме для того, щоб люди не е були під якимось, е знаєте, таким ударом ще одним додатковим. Тому. Е Говорити про те, що мистецтва немає, це неправильно, тому що мистецтво є, мистецтво є під час війни, і воно, до речі, дуже підтримує. Підтримує і наших військових, і в прямому, і не тільки в прямому сенсі. Сьогодні е, два наших гості, які є, вони теж будуть підтримувати збройні сили України, підтримувати наших військових, але так як вони вміють це робити краще. Отже, я представляю вам наших гостей сьогодні. Ми говоримо з Оленою Кутіновою, це організаторка фестивалю Бруківка, саме в Одесі, і Артур Садовніков, незалежний кінематографіст і організатор фестивалю Бруківка. В Одесі вітаю вас. Дякую, що ви прийшли. Вітаю. І для Дякую, Одеситів так, скажу, що цей фестиваль. А, насправді то в цьому році святкує вже шостий рік, да, шостий ювілей, можна так сказати. А, але ці ювілеї вони ніяким чином не стосувалися Одеси, тому що цей фестивал не проводився в Одесі. Він проводився у Кам'янець-Подільському. Там він, я думаю, дуже добре відовий. там до нього звикли. Там він, мабуть, улюблений. А от для нас це вперше. Для нас це вперше, і м, чому до речі, ви е, тільки зараз дійшли до Одеси? Отак от я поставлю питання. В цьому році організатори фестиваля вирішили поширити географію саме тому, щоб робити збір на Збройні Сили України тобто, для просто для... під... притримувати в прямому сенсі так, наших це, піського, Так, це крім Кам'янськ-Подільського. В цьому році буде у Києві, у Броварах, у Варшаві, у Банкоті. Це Таїланд mm -hmm. і у Германії Варендорф, а також в Одесі. І нас запросили долучитися до організації. Ми залюбки погодилися. То це дуже цікава подія для. Одеси, це вперше буде дуже багато короткометражних фільмів з України, які якщо б не цей фестиваль, ми б не змогли побачити, тому що вони ну специфічні, вони з регіонів України. Я це ці фільми не були б представлені тут, якщо б не цей фестиваль. Це не кінофест, так до якого звикли Одесита Одесити і Одеса. Це все ж таки іншого трошки. Але я так розумію, що суть вона схожа на Кінофест, так? Чи він по іншому проводиться? Просто це фестиваль короткометражних фільмів. Немає повного метру. Uh -huh. Тільки докум... короткий метр. Так. так документальні так. фільми, ні, ігрові, але короткий метр. Uh -huh. Ну, В цьому специфіка цього фестивалю. Uh -huh. І ще будуть не тільки українські фільми, а навіть іноземні. І голівудське кіно буде в цьому році. Це Кевін Сміт, якщо знаєте, такий режисер, uh -huh. його актриса е Марія Гость. Да. Дебютувала як режисер і надіслала нам на фестиваль свій дебютний фільм. Ми його з любки І така українська прем'єра відбув називається материнська любов. Угу. Отже, кілька років поспіль, ну там чотири роки, так, минулого року, ви сказали, не було цього фестивалю. Він був у другому форматі. тільки в минулому році не було. Він постійно проводив, він народився в Кам'янець-Подільському і проводився там. так? Угу. А, і він охоплював лише українських, е... українське кіно, Ні, це, Чи це він був міжнародний міжнародним завжди. Просто він проводився от одна локація в нього була, так? Так. Як взагалі кому прийшла така ну, гарна ідея, щоб це стало охопило інші міста і не тільки українські міста? Mm -hmm. ну, організатор цього фестивалю це Андрій Заєць, кінематографіст український. А як ми mm -hmm. з ними познайомилися, коли почалося широкомасштабне вторгнення, десь кілька місяців пройшло? Ми зрозуміли що щось треба робити, щоб підтримати. Якось себе, моральна, людей, режисерів і вирішили робити, вирішили робити кінопокази, короткометражних фільмів. І Тоді дал... вже на початку війни, Це так? Навесні. Так. А, Це ну Тобто кілька місяців. Минулого ми всі... року так. ми зібрали дуже багато кіно, долучилися до, до цієї акції кінематографісти з всієї України. дуже дуже багато кіно. І ми в музеї Західного та Східного мистецтва показали 27 показів показів зробили. Uh -huh. І таким чином познайомилися з кінематографістами з усієї країни. Uh -huh. І пізніше вже вони почали нам рекомендувати проводити якісь свої фестивалі. Ти так прийшло це запрошення. Тось, тобто, оцей обмін, да, обмін е, досвідом і обмін. Ну ми ж розуміємо, що для людей творчих е, спілкування надважливе. Так я розумію, що мабуть, і з ковідним карантином ви були позбавлені цього спілкування так певним mm. чином. А потім війна, тобто воно одне е, да, е, е, за іншим, да. І ми всі розуміємо, що ми були відірвані від у цього всього, і мистецтво мабуть, мистецтво і люди мистецтва дуже страждали. Так у нас тут коли з'являлися і актори. І музиканти навіть під час ковіду, які говорили, що коли я не бачу очі глядача, це все. Ну, тобто це не, це не робота, це не, не онлайн, це зовсім інше. А, отже, таке спілкування, воно У ну, ході. Сьогодні... Карантину деякі актори театральні саджали манекени у залу mm -hmm. зрительну, Серйозно, щоб Серйозно. Я... Хоч якось. Щоб якесь начебто, відчувати. І, і, і начебто спілкування якесь так. Але завдяки цьому в нас склалася така альтернативна спільнота, такого альтернативного прокату. Ми обмінюємося фільмами. Це Київ, Кам'янськ-Подільськ, Херсон. Саме це онлайн спілкування. Одеса. Так, ми так І свої... ми об'єдналися, і тепер ми демонструємо фільми один одного. І така якась спільнота склалася. це дуже, це дуже класно, до карантину цього не було. Люди викручуються, знаєте, українці. Вони якісь неймовірні. Вони викручуються з будь-яких ситуацій, так і знаходять вихід із будь-яких ситуацій. Як вдалося долучити міста інших країн? Взагалі, взагалі інші країни як вдалося долучити. Бо це, цей фестиваль завжди так робить, це ж є така почина. Чи О, а, вони постійно брали постійно участь брали і просто брали в... в цьому брали році участь, як учасники, вони як надсилали участь, фільми. Так. А у цьому року, році вони вирішили ну, розширитися та. І... Провести покази ще й за кордоном. Просто угу. українці вони ж роз'їхалися по ну різних місцях. Так. І це саме вони і допомагають, я так розумію. це угу, все. А, гроші будуть збиратися лише в Одесі, чи а, взагалі весь фестиваль буде посвячен тому, щоб допомагати збройним силам? Так, України? по всіх містах, по всіх цих країнах будуть збиратися гроші, але організатор фестивалю наполягає на тому, щоб саме одеським військовим пішли гроші з цього нашого фестивалю. Ага ставали саме Кам'янськ-Подільським, так по mm. регіонах. ну, з Тобто в кожному інженний... місті це буде така адресна допомога. Так, Так. він дуже просив, що ми знайшли волонтерів саме в Одесі, ми знайшли. Це mm -hmm. буде добре. Я знаю, що у вас в Одесі підтримують маски. Ну, ми дружимо з масками. Яким... Ми їх підтримуємо, Як... підтримуємо вони нас. В чому ця підтримка буде е виражатися? Ну, Вони надали залу. Тобто в приміщенні, в приміщенні масок, так? Да? Да. Це... Раніше ми, ми ще з, ним, з ними знімали якісь короткометражки, там. Угу. спектаклі. Так, багато Ой. років ми з ними працюємо. Яка програма фестивалю? Це короткометраж. будемо більш фільм. детально, ти крім того, що це тільки короткий метр, що ще? Жа Тематика, жанри, угу. хто бере участь, ну, от таке. Жанри дуже різні. Є документальний фільм один, є драми, такі, mm -hmm. є така дуже жорстка драма. Вона класна, але дуже тяжка. Є комедія з участю за участю Рими Зюбіної, навіть ми mm -hmm. всі її знаємо. Є мелодрами, декілька різних таких, є треш такий прикарпатський треш. Нам організатор сказав, що ви ніде такого не подивитесь. Подивіться саме в нас, тому mm -hmm. що це такий особливий жанр. Буде наша комедія жахів, також поза конкурсом. Угу. Жах, яке щастя. Одеса і... скільки представляє робіт? Одну комедію? Mm -hmm. mm -hmm. Ще буде Сергій Пудіч. Це мелодрама також. Так, Комедія і мелодрама, так. Так, і ще ну, це Кропивницький, але така команда трохи одеська, трохи з Крапівницька. Це теж буде мелодрама за п'єсою румунського чи французького автора знаменитого. Він румунсько-французький. Дуже цікава робота, теж мелодрама, екранізація. А війна якимось чином вплинула взагалі на кінематограф? Так, вплинула. Дуже багато документальних. Що стали знімати кіно. короткий метр, документалки, що на військову тематику, так? Да? Дуже-дуже багато документального кіно. І вони будуть представлені. Mm. Чи mm. Чи ви на цьому не акцентували? увагу Це мав, буде зараз? інша подія, я не буду про неї зараз говорити, mm -hmm. ми будемо показувати документальний фільм і Руківка — Крупівка це, так, ну, це такий класичний варіант, який був, так і е, війна ну, опосередковано вплинула. Я, я так, думаю, це да? тому, що короткий метр. Документальні mm -hmm. фільми вони часто великі це то просто вони не так представлені. Є анімація щодо Маріуполю, дуже така угу. цікава. Саме на цьому. Так, прості, так, так, на цю тему. Але документальні фільми вони рідко бувають короткі, тому що саме їх немає. Угу. Нам таку прислали програму, тому що в кожному місті трохи різна програма, mm -hmm. і якось він нам підібрали. В чому тігани. специфіка одеської програми? Можливо, Я є проси... суто одеська специфіка. Я просила, щоб не було дуже жорстких фільмів mm -hmm. і щоб було були комедії. Я не знаю наскільки вони це нас запрос задоволені, але вони. Попрацювали над угу. а як взагалі оце все проходить? Відбирається от ну, скажімо, якщо ми говоримо про кінофесту, ми розуміємо, да і надходять заявки. Потім відбирається кількість фільмів. Ми ж розуміємо, що заявок ну зазвичай більше ніж може вмістити навіть цей фестиваль. А як бруківка проходить? Ну, Чи бруківка за таке майже за таким же принципом? Що є от... сайт, агрегатор називається Film Freeway, там можна зареєструватися як режисер, і з цього сайту надсилати свої роботи на різноманітні фестивалі, uh -huh. в тому числі uh -huh. і Бруківки. От, для українців вход був на Бруківку безкоштовний, а іностранці якісь кошти за вход платили. Uh -huh. Uh -huh. І е, відбір, він за якими критеріями взагалі відбувається? Мені здається, що це так суб'єктивно. Щоб обрати чи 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 це строго там тематика? Скажімо, там ну от за чим жанр, як як вибирається? Обирається. Там дуже поважні відбірники. Дуже там же певно, що журі індустрії да, спеціальне, да. яке, яке це все робить, це, так це журі з кіноіндустрії, uh -huh. тому це робилося за професіональ професійними критеріями в цьому випадку. Uh -huh. Ну, тобто, як представлений фільм, ну, всі моменти, які uh -huh. мають враховуватися, да. А, ті, хто представляють свої фільми, це іміниті, молоді. Можливо, це шанс для тих, хто ще не дуже відомий, і от може от таким чином про себе заявити. Як це відбувається? Так, в цьому році це майже все незалежне кіно. Вони зробили такий акцент. Але є державний фільм, один а все інше це незалежне Що кіно. Що таке незалежне кіно? Ну, От ви незалежний кініметографіч, на, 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 що таке наш. На незалежні? собственні кошти, uh -huh. чи ну, без долучання держави. Uh -huh. ну, як поміч тобто так. абсолютно без будь-якої допомоги держави. От, чи допомоги. за допомогою якихось спонсорів, але без держави. Ну, так. Ми зняли uh -huh. фільм за 500 гривень. Це був флешмоб. Я просто в Фейсбуці запропонувала людям мені допомогти. і це, це відбулося. Мені надали. там... Приміщення, гримера, все, все відбулося саме собою. Це класно. На якихось волонтерських засадах, так? так? так, ну, так, так це, ну так це, так. це, це був. Карантин. Карантин. Я розумію, <рес> що, що це не волонтерських засадах. Наш фільм це був флешмоб <рес> у карантин. Експеримент. Mm -hmm. Ми його mm -hmm. У нього на час карантину знімали, mm -hmm. за два дні. Mm -hmm. Тобто наскільки відгукуються активно люди? Я розумію, що якщо за 500 гривень вам вдалося це зробити, то люди відгукуються. Так ми так? самі тобто, я... знімаємо, монтуємо, хочуть... режисуємо. Ну ми що... самі зрозуміли, але ж не тільки ви, так? Тобто є ще ж якась команда людей, яка долучається, так, таких самих, фример, які теж це підтримати. От зараз ми теж плануємо зняти такий фільм. Це буде комедія про тварин. Про зоомагазин. І я теж зробила такий запрос, мене ну, uh -huh. дуже багато хто допомагає. Ну, у нас дуже багато зоомагазинів. Зараз наразі так, так і... потрібна, мабуть, локація зоомагазину. Ну, Ми ні. шукали тварин акторів, ага. у нас вже є свині, кози, коні, собаки, і коти. Це буде класний фільм. Так, навіть село серйозно, де ви до... сона знайшли нам <реш> так, нам допоможе зоопарк. — Ага, ну я навіть не сумнівалася, що Біляков, він він дуже, дуже творча людина, і він готовий. Тобто, бачите, вже не така вже таємниця виходить. Венді буде актрисою акторкою. акторкою. люди в залюбки допомагають незалежному кіно. Це класно. Угу. А чи зараз, от е із війною якось змінилися? Погляди, знаєте, ну на початку, мабуть, коли всі були от в такому. Розпачі, да і не розуміли, що далі, і от ми багато говоримо в цій студії про це, що багато хто з людей, ну мабуть, кожен із нас поставив життя на якусь певну паузу, ну якийсь час свого життя. Так коли ми зрозуміли, ми ж розуміли, як довго це буде цей жах продовжуватися. Так ну можливо, хтось вважав, що це там буде не дуже довго, хтось вважав, що 2 два-три тижні. тижні. Я думаю, що ті, що два-три тижні, це тільки один арестовач, а от ці. Всі інші, хто трошки... Думав мозком так, своїм, то всі розуміли, що ніякі два-три тижні бути не може. Це просто неможливо, тому що війна зовсім інших масштабів. Але все ж таки, так, ну якийсь певний час. А потім всі зрозуміли, що з цієї паузи треба виходити. Да? ну Тому що ми не можемо поставити скільки рік, два, там три роки, ну, умовно кажучи, життя на паузу. От як це відобразилося на взагалі на кінематографі, і чи він теж був на паузі, а потім. Ну, потім вирішив, що потрібно продовжувати жити. Ну, Деякі люди навпаки почали знімати кіно. Більш деякі активно, люди, да? ну, є такі режисери, які зняли фільм, і він в нього лежить на полки, і він нікому його не показує. А тут війна посприяла тому, що люди зрозуміли, що потрібно своє кіно продвигати, показувати, що воно є. Угу. <правда> Тобто це по різному, да на кожного по різному це вплинуло. Я так розумію, творчі Тож, люди вони не можуть не займатися ну творчістю. От, вони Чого? ж довго, Я про те, що вони ж не можуть довго сидіти в якомусь такому в своєму світі, да і мають все ж таки і спілкуватися із своїми ж так і і робити свою справу, тому що вони більш нічого ну по великому рахунку вони це роблять найкраще. Так і це рятує психологічно, і глядачів, і митців. Це дуже важливо. Це рятує. А от як кінематограф рятує? Він допомагає як опинитися на якийсь певний час в іншій реальності. От як він рятує так, от ваші, так? Відволікає. Тобто, від, тобто ти відволікаєш свій кінус. мозок і розвантажує його. Так? Це таке психологічне таке розвантаження, насправді. І ще кінозал це спілкування. Приходять люди от, до, на кіно в музеї приходило дуже багато людей, вони mm -hmm. спілкувалися один з одного, і їм дуже легше становилося це. Всі заспокоювалися, відволікалися. Ну, насправді так, людина це ж соціальна істота, да? вона не може довго бути. Ну, різні люди бувають, але переважна більшість людей потребують спілкування все ж таки. Свіжі виробітки ендерфінів, вже панічні атаки, депресії, вони вже стихають якось, це так працює. У кіношників є така ще поговорка. Порекомендуйте фільм ужасу, щоб заспокоїтися. Так, у нас під час війни був так, був такий аншлаг на в жахів. Серйозно мені здавалося, що люди хочуть щось так. легкого спокій, такого приємного, А от для когось це і це щось вихід. Було, було розважальне. Вона воно так сприймалося, як розвага. Це та так ви На комедії дуже теж, теж дуже багато людей приходило. Але на жахи теж це вони якось да розважають. Ви, це знає? було на Хеллоуін? Не тільки не тільки в нас було три ну, тоді це, по, це можна це тоді пояснює, але з іншого боку, знаєте, наше життя наразі перетворилося в теж певний такий, да я е, не театр, ні, а ну просто ж, дуже багато жаху і дуже багато горя, і тому люди, мабуть, якось це все психіка, вона сама шукає вихід. Це як штучні жахи. Штучні, вони як розуміють, що це, те, що це придумане і що mm -hmm. так не буває, да? на відміну від того, що зараз відбувається mm -hmm. у житті. Напевно, так. А, давайте будемо запрошувати 11 вересня. Маски, да? Ольгівська, 23, Ольгівська, 23, театр 23, маски. О, який? 18. О 18. До майже 10 буде багато коротких короткометражних фільмів. Це один день. Так, так. Одесі тобто, один де. день, в Варшаві там два дні, угу. деяких. Тобто городах. в кожному місті по ну світу. Різна, карфі, програма. Та? Різна так. програма. Один день е, квитки купувати. Е, вхід як? безкоштовний, так. але ми буде, будемо збирати кошти на допомогу військовим. Угу. Тобто ваш внесок це буде особисто ваш внесок для потреб зброї. У нас буде скринька, буде волонтерка, яка буде тим займатися, тому запрошуємо. Угу. І е, будуть якісь, ви сказали, це буде для одеських військових, так чи так, є якась, так. скажімо, там окремо от там ми збираємо для такої то бригади, там дрони, чи ми збираємо, от є, є, є якась така ідея, чи, чи Бог щось буде... збираєте взагалі, а потім будете дивитися за потребами? Це буде це Чи буде? на медичні якісь потреби, чи на автівку? Нам велетнерка скаже, який запрос ага. буде найгарячіший. Угу. Ми задовольнимо те, що потрібно більш за все. Угу. Наскільки людей розраховуєте взагалі? Ну, ми знаємо, скільки може містити, скільки можуть маски дати, а ти маски скільки 300, приблизно? Там. Я навіть не знаю, але сподіваємося, що буде повний зал. Ми сподіваємося. Подивимось. Треба більше реклами, треба більше говорити, треба mm -hmm. більше запрошувати і пропонувати. Тому що, от я, наприклад, теж кажу, що я почула вперше, ну і в Одесі це вперше, mm -hmm. так і я думаю, що багато людей, вони теж мало що знають про це. Але насправді для того, щоб перезавантажитися та ще й зробити корисну справу, чому мені. Це ще важливе долучання Одеси до кіноіндустрії загальноукраїнської, тому що у нас не так багато фестивалів. ОМКФ та все ну, що МКФ, і, о, МКФ, да, і да. ми прагнемо, щоб It's в Одесі було більше фестивалей, і це нагода така. Подивитися, а, слухайте, на слухайте, це інше. буде тільки цього року, чи От ви власне? побачите, як воно буде? Да? Чи він може залишитися теж на постійній основі в Одесі? Мабуть, тобто мабуть. як він пройде. І можливо буде таким собі ще одним, окрім ОМК І можливо, не тільки він, тому що якщо це вийде, ми будемо долучати різні фестивалі українські в Одесі. Це класна ідея. Ну, я сподіваюся, що вам все вдасться. Нехай прийде як можна більше людей, тому що це не лише будуть ті люди, нехай буде навіть 300 так? людей, які перезавантажаться, які вийдуть з посмішку, які вийдуть з іншим трошки настроєм і, можливо, з якимись поглядами на майбутнє, а ще і допоможуть нашим хлопцям, які сьогодні боронять кордони країни. Я думаю, що це дуже важливо. Тому нехай приходить, як Можна більше людей. А вам дякую, Олена Кутінова, організаторка фестивалю «Обруківка» в Одесі. Незалежний кінематографіст і організатор фестивалю в Одесі Артур Садовніков були в нашій студії. Дякую, що ви прийшли, і дякую, що ви це робите, тому що кожен має займатися своєю справою. Ви маєте це робити на мистецькому своєму полі, в да, мистецькій сфері і. Доводити, що це все існує, і життя продовжується насправді. Кожен, кожен наближає нашу перемогу так, як вміє так, як може. Отже, хай вам все вдається. Друзі, бережіть себе, залишайтеся з нами і долучайтеся до фестивалю. 11 вересня, 1800. Маски. Приходьте, дивіться короткий метр, і робіть свій посильний внесок. Матеріальний вже те, щоб допомогти нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу з вами, країну, і, до речі, дозволяють нам і працювати сьогодні, і проводити ось такі фестивалі Побачимося!